Всім привіт! Сьогодні вам покажу один з найсмачніших і водночас найпростіших рецептів помідорів з гірчицею, які ми робимо на дачі. Вони от получаються от такі. Оце вже вони уквасилися. Ми квасили їх на початку серпня. Деякі є одні м'якші, другі твердіші. Треба краще брати гібриди. Отак вони виглядають в банці. От такий розсіл. От другі ще квасяться. От такі дуже смачні получаються. Ми перше щось трохи сумнівалися, але потім як зробили, і настільки смачні ці помідори, що дуже нам подобається. І водночас дуже простий рецепт. Так, накладаємо банку помідорів, бажано твердих. Я переважно беру гібриди. Це вони твердіші і вони мають кращий смак у банці. Далі. Зелень, петрушка, кріп, корінь хрону можна, можна листя. Ми від себе вже додали пару зубчиків часнику і даємо перець горошком, пару горошинок. Далі дається 2 ложки повних цукру на 3-літрову банку і неповна ложка кам'яної солі. Я ще буду робити 2-літрову, ну вже можна відповідно собі вирахувати, скільки дається на 3-літрову. І дається гірчичний порошок. От такий гірчичний порошок. Можна такий, можна такий гірчичний порошок. Ми беремо любий. Дається 2 столові ложки. Зараз наберу, вам покажу. Гірчицю засипали, заливається холодною водою і ставиться в прохолодне місце. Закривається простою кришкою. Ну от, простою капроновою кришкою закриваємо. Прекрасно стоїть, нема ніяких проблем. Твердою не треба. Ну, хто хоче, може і твердою закривати. Через орієнтовно, от нас ми на початку серпня заквасили. Сьогодні в нас вже 29 серпня, вже помідори готові, вже можна їсти. Орієнтовно 20-30 днів. Тут залежить від того, скільки, яка у вас вода, які у вас помідори, і вони квасяться. Дуже смачні помідори. Зробіть, і ви не пожалієте. Дуже швидкий і дуже смачний рецепт з гірчицею.